Коли Руслан зайшов у трамвай, там уже вирували суперечки. Нетверезий чоловік чіплявся до циганки, настирливо вимагаючи, щоб вона йому поворожила. «Ви ж усі цим займаєтеся», – наполягав він. «Я ж тобі Шевченка дам». Жінка намагалася не реагувати на його провокації і лише спокійно повторювала: «Я не ворожу, це все стереотипи». Її витримка була залізною, чого не можна було сказати про інших пасажирів. Люди почали нервувати і висловлювати невдоволення. Проте боялися втрутитися, адже чоловік виглядав агресивно і навіть розмахував кулаками. «Вона ж циганка, її робота ворожити», – вигукував він у відповідь на обурення. А коли зрозумів, що нічого від неї не доб'ється, почав дозволяти собі непристойні жарти. Це вже стало останньою краплею для Руслана. І хоча чоловік був значно більшим за нього, молодик вирішив заступитися за жінку. Між ними спершу виникла словесна перепалка, а потім бійка. Ситуацію розрядив водій трамвая, який пригрозив викликати поліцію. Це подіяло, бешкетник нарешті заспокоївся. Руслан раптом помітив, що проїхав свою зупинку. Вийшов на наступній, а разом із ним і циганка. Жінка подякувала йому за сміливість, а потім із усмішкою запитала: «Може, таки поворожити вам?» «Я зазвичай цим не займаюсь, це не моє», – спокійно сказала вона, «але заради такого випадку можу зробити виняток. З вас за це нічого не візьму». «Дякую», – розгубився Руслан, «але я дуже поспішаю, запізнююся на зустріч». «Хто ж на похорон запізнюється?» – похитала головою циганка. Руслан усміхнувся. «Це не похорон. Я йду знайомитися з батьками своєї нареченої». Його розмову з жінкою перервали думки про те, що запізнення справить погане враження. Він і так ледь встигав, а тут ще й проїхав потрібну зупинку. І тепер вирішував, що робити далі – чекати якогось наступного транспорту чи бігти пішки, але руху на вулиці майже не було. Руслану стало трохи смішно. Циганка хибно припустила, куди він їде, а ще й пропонувала поворожити. Проте він не захотів її розчаровувати. Видно було, що жінка щиро хотіла віддячити. Вирішивши не витрачати час, хлопець побіг до переходу, коли почув її голос. «Ти хоч із бокового входу заходь, а не з центрального». Руслан обернувся здивований, але циганка вже віддалялася. Він лише знизав плечима. Дивна жінка. У цей момент повз нього пройшов автобус. Руслан зрозумів, що чекати наступний немає сенсу. Пішки буде швидше.
І він побіг до ресторану, повністю забувши про слова жінки. Усі його думки були про те, як його сприймуть батьки Галини. У Галини заможна сім'я, і це був перший раз, коли Руслан мав їх побачити. Вони з Галиною збиралися одружитися, але хлопець побоювався, що її батьки можуть бути проти. І хоча дівчина заспокоювала його, запевняючи, що вони його полюблять, переживання не минали. Він почувався жебраком на тлі Галини. Адже тільки після інституту влаштувався працювати оператором у банк, а вона із заможної родини. Їй байдуже, думав він, вона любить мене, а ось її батьки. Руслан дорікав собі за запізнення. Адже він так старався справити гарне враження, навіть одяг довго вибирав, а тепер усе зіпсував. Коли він наблизився до ресторану, був захеканий і весь у поту. Зараз зайду весь мокрий, язик на плечі, дихання як у собаки в спеку, журився він, треба перепочити. Сповільнивши крок, Руслан помітив збоку двері, що ведуть на літню терасу. Там стояли кілька людей і курили. У цей момент його наче осінило. Він згадав слова циганки про бічний вхід. Невже вона це мала на увазі? Здивувався він. І про всяк випадок хлопець вирішив скористатися цим входом. Зайшовши всередину, він зупинився, щоб віддихатися. Щоб не привертати до себе уваги, Руслан сховався за великою квіткою в горщику. Це виявилося вчасно. Повз пройшла немолода пара, яка зупинилася неподалік і закурила прямо в приміщенні. Мабуть, кондиціонер у ресторані був досить сильним, і вони не захотіли виходити на спеку. Руслану була неприємна така поведінка, але він вирішив не втручатися. Скандалити він не любив. Звідки їм знати, що тут за пальмою хтось стоїть? Думав він, терплячи сигаретний дим, який заважав йому дихати. Пара почала розмову, і тепер хлопцю було незручно залишати своє укриття. Ще скажуть, що підслуховував. А йому довелося мимоволі стати свідком цієї бесіди, від якої врешті стало не по собі. Головне, щоб вона стежила за тим, що каже, сказала жінка. Треба цьому хлопчику сказати, що їй не можна багато пити. Нехай ненадовго, по-швидкому, на нього все оформимо. Потягнемо максимум півроку, а потім куди-небудь на відпочинок відправимо. Там нещасний випадок станеться. З ким не буває. А може, все-таки у весільній подорожі? Запропонував чоловік. Не хочеться затягувати надовго. Ну, можна і такий подарунок після весілля зробити, задумливо проговорила жінка. Донька ж казала, що... Гаразд, подивимося. Руслан визирнув з-за листя, щоб подивитися на цю парочку.
Не пощастило комусь, подумав він, не хотілося б бути на місці цього невдахи. Парочка докурила і пішла в зал. На щастя, вони його не помітили. Однак, коли Руслан підійшов до столика, він був шокований. Перед ним опинилися його майбутня теща і тесть. А Галина, сяючи від радості, кинулася йому на шию і радісно представила батьків. Це мої мама й тато. Він розгублено посміхався, намагаючись переварити почуте раніше. Сім'я виглядала доброзичливою. Майбутня теща робила йому компліменти. А батько Галини посміхався і здавався цілком задоволеним знайомством із нареченим доньки. Сама Галина виглядала як безневинний ангел, збентежений майбутнім весіллям. Руслан не подав виду. Він узяв себе в руки і почав, як ні в чому не бувало, жартувати й обговорювати з батьками нареченої підготовку до весілля. Батько Галини проявив ініціативу. «Весільну подорож ми хочемо повністю оплатити. Це буде нашим подарунком», – заявив він. Мама Галини втрутилася. «Може, спочатку молоді облаштуються в нашій новій квартирі, а через місяць поїдуть на Буковель». Галина радісно застрибала і шепнула Руслану. «Я ж казала, що ти їм сподобаєшся». Якби Руслан не чув тієї розмови, то, можливо, теж був би на сьомому небі від щастя. Але зараз його шкірою пробігли мурашки, коли він уявив, що може статися на цьому відпочинку. Наступного дня вони з Галиною пішли подавати заяву. Руслан намагався виглядати веселим, але всередині в нього все кипіло. Однак він не був простаком і добре підготувався і до весілля, і до весільної подорожі. Після подачі заяви, замість того, щоб відзначати подію в ресторані, Руслан попрямував до друга. Галині він сказав: «Хочу влаштувати парубочну вечірку». «Ой, точно! Як круто!» – радісно захлопала в долоні дівчина. «А я тоді дівич вечір влаштую». І щаслива парочка розбіглася по своїх компаніях. Парубочний вечір, як Руслан і влаштує, то пізніше. Зараз він хотів поговорити з другом, який працював в органах. Молодий чоловік розповів йому про підслухану розмову і попросив з'ясувати все про сім'ю нареченої, з якої він тепер точно не хотів зближуватися. Проте друг порадив не поспішати зі скасуванням весілля. Можливо, навіть краще буде оформити стосунки, щоб зловити сімейку на гарячому. Він не сумнівався, що ця трійця щось серйозне мутить. Незабаром друг зателефонував і викликав Руслана на серйозну розмову.
Сім'я твоєї нареченої зараз під наглядом Д Б Н. Схоже, вона пов'язана зі схемами обігу заборонених речовин, повідомив він. Під прикриттям своєї компанії вони організували канал зі збуту наркотиків. Це були тільки підозри, жодних зачіпок, але правоохоронці вже якийсь час придивлялися до цієї сім'ї. Ще одна деталь. Руслан виявився не першим нареченим Галини. Був ще один хлопець, який майже став її чоловіком. Вони навіть подали заяву, але потім він зник. Невідомо де. Наречена стверджувала, що здогадувалася про його іншу жінку, і наймовірніше він утік із нею. Зникнення нареченого здавалося дивним. Дівчина була багатою, а він бідним сиротою, якого бабуся виховувала в селі. Куди йому було тікати? У цьому колишній наречений Галини нагадував Руслана. У нього теж була тільки літня мати. Він пізня дитина, а батько вже помер. Сім'я Галини, схоже, підбирала наречених без великої рідні. Як не дивно, близькі дівчини ніяк не пов'язували зникнення хлопця з її родиною. Ну, втік наречений, вони то до чого, вирішили оточуючі. Однак досі він числиться зниклим безвісти. Руслану запропонувало викрити злочинців. Він згадав розмову батьків дівчини. Вони згадували, що Галина страждає балакучістю, якщо вип'є забагато. Це могло зіграти на руку, і Руслан вирішив скористатися цим. Дівчина, здається, знала про свою слабкість, тому довго не піддавалася на провокації. Але на дівич вечорі все ж перебрала. Наречений підстеріг її і забрав додому. Сидячи разом, він завів розмову. «Як же твоїм батькам вдалося стільки грошей заробити?» Галина розсміялася. «Це не твоя справа. Але якщо хочеш бути в долі, можеш стати їхнім компаньйоном. Ти їм сподобався. І якщо будеш гарним хлопцем, вони готові переписати на тебе частину бізнесу. Дуже цікаву частину». «Яку саме?» – насторожився Руслан. «Хто багато знає, той у лісі відпочиває». Галина приклала палець до губ. «У якому сенсі лісі?» – напружено запитав хлопець. Дівчина відмахнулася, але Руслан продовжував розпитувати. «Ну дивись, мені ще працювати і працювати, двадцять п'ять годин на добу, щоб стати таким багатим, як твої батьки. А потім ти мене кинеш, тому що я бідний. Давай я з твоїми батьками поспілкуюся, і з мене точний гарний компаньйон вийде. Я навіть просто завтра готовий». «Завтра не вийде, у них завантаження», промовила Галина і, зрозумівши, що сказала зайве, швидко перевела розмову на іншу тему. В Руслана з'явилися зачіпки. Він сподівався, що цього буде достатньо, щоб посадити цю сім'ю за ґрати. Правоохоронці вирішили простежити за батьками Галини в цей день і не прогадали. Вони спіймали парочку на отриманні партії заборонених речовин.
У результаті обшуку на робочому складі виявили розфасовані пакети. Компанія з виробництва напівфабрикатів виявилася прикриттям. На таких продуктах неможливо було заробити ті величезні гроші, які були у батьків Галини. Донька була в курсі всіх махінацій, і її це цілком влаштовувало. Для неї гроші не пахли. Однак недоброзичливці нацькували на сімейний бізнес податківців. Податкова почала придивлятися до їхньої компанії. Поки що серйозної уваги не було, але якщо так продовжиться, вони могли накопати щось суттєве. Сімейка вирішила організувати крадіжку і повісити все на когось. Під цю крадіжку вони планували списати всі недоліки і обнулитися. І надалі збиралися відкрити підставну компанію, через яку продовжити свою діяльність. Жертвою вирішили зробити зятя. Хотіли призначити його одним із власників компанії, а потім позбутися його. У поліцію збиралися заявити, що після його зникнення виявилися невідповідності в бухгалтерських документах. Жертву було знайдено і план йшов як задумано. Але цей хлопець випадково став свідком отримання чергової партії товару. Довелося позбутися його. Тепер сім'я діяла ще обережніше. Галині купили окрему квартиру, щоб майбутній зять звів контакти з ними до мінімуму. Після весілля йому хотіли запропонувати роботу й частину бізнесу. Потім Руслана та Галину відправили б на відпочинок, де він зник би. Галина повинна була заявити в поліцію про зникнення чоловіка, а на фірмі випадково виявився б великий мінус. Вийшло б, що зять обібрав сім'ю дружини і втік із великою сумою грошей, а вони нещасні потерпілі. На Руслана чекала незавидна доля, якби він не почув ту розмову. Сімейка дуже вміло грала. На перший погляд неможливо було запідозрити, що вони здатні на вбивство. На щастя, схеми цих бізнесменів було розкрито, і він не одружився, про що абсолютно не шкодував. І Руслан не розумів, чому так швидко зробив пропозицію після знайомства. Напевно, боявся втратити таку багату наречену. Батьки Галини зізналися, що вбили попереднього нареченого і закопали його тіло в лісі, оскільки він став свідком їхніх злочинів. Вони б, не вагаючись, позбулися і Руслана заради грошей. Ця сім'я була готова на будь-який злочин заради вигоди. Виходить, що циганка, яка зустріла його, дійсно врятувала хлопця. Адже вона говорила, що він поспішає на свій похорон. Добре, що він прислухався до її слів і увійшов не в ті двері. Дякую, друзі, за увагу. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше, а ми з вами почуємось у наступній історії.